Нарізаємо два великих або три середніх яблука ось такими кубиками і кладемо ми на пательню. До яблук додаємо столову ложку цукру, чайну ложку додаємо ми кориці меленої, сік пів лимона, тридцять грам вершкового масла. І це все ми ретельно перемішуємо. Так, і перемішуємо це. І тушкуємо приблизно, ну, хвилин десять, отак от ми. Робимо тісто. Одне яйце, шістдесят грамів цукру сюди кидаємо і цедру одного лимону. І вінчиком це все ми перемішуємо. Додаємо ванільний цукор і знову перемішуємо. Додаємо сюди дрібку солі, шістдесят мілілітрів олії і знову все перемішуємо. Так, двісті тридцять грамів борошна, сюди додаємо чайну ложку розпушувача і це все перемішуємо. І додаємо в, наш, в наше тісто борошно. Додаємо наше борошно в декілька за, е, разів і замішуємо тісто. Ділимо наше тісто на неравні частини. Меншу частину ми кладемо в морозилку. Так, дівчата, змащуємо форму маслом і присипаємо борошном. Викладаємо наше тісто і отак от по всьому, по всій формі розпрямляємо. Висипаємо наші яблука і теж по всій формі, так по всьому тісту розпрямляємо його. Ось так. Равномірно. Тепер беремо нашу о, тісто, другу половинку меншу, і натираємо на крупну терку по всім, по всім яблукам. Вже в розігріту духовочку, дівчата, сто вісімдесят градусів до готовності. Ось вона, краса неймовірна. Аромат, дівчата і хлопи, просто божественний. Цей аромат просто не передати, чесно вам кажу. Чекаємо на охолодження і будемо пробувати.